Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душі померлих від голоду спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, бо ти єдиний чоловіколюбець в оселях твоїх, Господи, де всі святі спочивають, упокой і душі померлих від голодомору, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов з неба і розбив кайдани закованих, сам і душі спочилих від голоду упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душ померлих від Голодомору і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи, Господи, помилуй. Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав і силу диявола знищив, сам, Господи, упокой душі спочилих, померлих від голодомору, в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокою, де немає ні недуги, ні зітхань, ні скорбот, всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, як благий і чоловіколюбивий Бог, прости, бо немає на землі людини, що б жила і не згрішила, ти один тільки без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє є істина. Бо ти є воскресіння, життя і спокій померлих від голодомору, Христе Боже наш, і славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, вічну Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, <clears throat> нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що живими і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, душі спочилих, померлих від голодомору в Україні, Христе Боже наш, і славу віддаємо з пресвітлим Твоїм Отцем, пресвятим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, всім померлим від голодомору в Україні і сотвори вічною пам'ять. Вічная память, вічная память, вічная память, блаженное упокоєння, вічная Пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі у Христі, браття і сестри, пам'ять про Голодомор – це є наша данина нашим дідам і прадідам, які хотіли бути вільними людьми. Навіть голод не міг зломити їх, вони всі хотіли вільної України. Сьогодні цей хрест несемо ми з вами, увесь український народ. Сьогодні війною знов нащадки тих, що молод морили голодом, прийшли знову це чинити. Але справедливість Божа завжди буде. І Господь дасть суд усім нашим кривдникам. Але пам'ять наша є основою того, що майбутнє наше буде добрим, багатим і світлим. Нехай Господь упокоїть душі померлих від Голодомору, нехай пам'ять наша про них ніколи не зникає, і нехай ми ці навчимо наших дітей і онуків, щоб пам'ять данина про всіх, хто помер від голоду в ті далекі, але такі близькі для нас часи, жила завжди з нами у наших серцях. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!